Сторінка шістдесят четверта. Продовження. Одного дня в хліві трапилося нещастя. Як приходив увечері господар з великим оберемком сіна для кіз, то його зненацька покликали з хліва. Він поспішав і забув узяти із собою ту сітку, у якій, звичайно, приносив сіно. Отже, уночі в ту сітку і заплуталася старша коза Лиска. Що дужче вона борсалася в ній, то дужче заплутувалася. Уранці Моховинка побачила Лиску зовсім безпорадною. Вона лежала із сплутаними ногами, голова також застромилася в поплутані мотузки. Бідна коза не могла поворухнутися, а тільки жалібно мекала. Менша кізка, Оришка, ходила навколо своєї подружки, лизала її, обнюхувала, також мекала, але не могла їй нічим допомогти. Тоді Моховинка кинулася кликати дітей. Вона вискочила щілиною під дверима і побігла до хати. Тут вона вищала, муркотала під вікнами і під дверима, але ніхто в хаті не чув її ніжного голосочка. І тільки тоді, коли вже господар, виходячи на двір, відчинив двері, Хуха могла проскочити в хату. Тут вона враз ускочила в ліжко до дітей. Але хухи не можуть говорити, доки бувають невидимими. Вони тільки пищать, як миші, або ж муркочуть, як котики. Сили вони також не мають, бо легесенькі, як пушинка, а м'якесенькі, як вата. Тим-то, хоч як не намагалася Моховинка розбудити діток, нічого не могла зробити. Вони тільки крізь сон чули її пухнасте тільце, чули, як ніжно вона лоскоче їх своїми лапками по обличчю і, посміхаючись, спали далі. І тільки тоді, коли вже мама зварила снідання, пробуркалися дітки. Вони прокинулися веселі і почали розповідати, який гарний їм снився сон. «Ненечко!» – гукали вони одне перед одним. «До нас у ліжко вскочило щось таке, мов котик. Тільки то не був котик. Гарнесенький, м'якесенький, мордочка, мов квіточка, а голосок, як у мишки». Але мама їм відповідала: то у вісні таке часом увижається. У житті ж такого не буває. Їжте, дітки, кулешик. Бідна ж Хуха бігала навколо дітей, але не могла їм нагадати про лиску, що лежала сплутана в хліві. І вже аж тоді, коли з хати вийшли тато й мама, Моховинка наважилась показатися дітям. Вона могла це зробити, бо ж ті дітки були дуже добрі. А відомо, що лише дуже добрі дітки, які ніколи нікого не образять, тільки ті можуть побачити на власні очі живу хуху. Дуже зраділи дитинчата, коли перед ними з'явилося те миле звірятко, що вони бачили його у вісні. Хлопчик нахилився до Моховинки, щоб узяти її на ручки, але ж вона вислизнула в нього з-поміж пальчиків І тонесеньким голосочком, як струна, продзвонила. Хучій, у нас нещастя, коза Лиска заплуталася в сітку. І з тими словами вона побігла до дверей, а за нею побігли й діти. Так Хуга врятувала свою приятельку Лиску, яка дозволила їй жити в теплому хлівці.